Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, як в 2023 році ви можете оформити та отримати статус малозабезпеченої сім'ї для того, щоб ви змогли отримувати соціальну допомогу, соціальну підтримку від держави. Хочу нагадати, що з 1 січня 2023 року не всі вразливі громадяни зможуть отримувати свої соціальні виплати автоматично. Як отримати соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, зараз більш детальніше розкажу. Від січня 2023 року і на період дії воєнного стану автоматичне нарахування усіх видів державної допомоги продовжить лише для осіб, які проживають на окупованих територіях або де ведуться бойові дії. Іншим отримувачам необхідно буде поновити свої документи. Для цього особисто подати заяву та пакет документів. Це саме стосується малозабезпечених сімей. Я хочу нагадати, що отримувати соціальну допомогу від держави можуть сім'ї з середньомісячним сукупним доходом меншим за прожитковий мінімум для сім'ї. Розмір соціальної допомоги призначається на 6 місяців та розраховується як різниця між прожитковим мінімумом для сім'ї та середньомісячним сукупним доходом малозабезпеченої сім'ї. Куди ж необхідно звернутися, щоб отримувати допомогу? Вам необхідно звернутися або до Центру надання адміністративних послуг, тобто ЦНАПу, або ж до структурних підрозділів з питань соціального захисту населення, районних державних адміністрацій, виконавчих органів міських, районних рад або виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Які ж потрібно мати при собі документи? Це заява про призначення державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, декларацію про доходи та майновий стан осіб, які звернулися за призначенням усіх видів соціальної допомоги, довідка про доходи в разі зазначення в декларації доходів, інформація про які відсутня в Державній податковій службі, Пенсійному фонді України, фондах соціального страхування і згідно із законодавством не може бути отримана на запит органу соціального захисту населення. Довідка встановленої форми про безпосередню участь особи в антитерористичній операції, у здійсненні заходів щодо забезпечення нацбезпеки та оборони, відсічі та стримуванні збройної агресії в Донецькій та Луганській областях, відповідно за наявності. Тому, будь ласка, ще раз хочу нагадати, що З 1 січня 2023 року ті малозабезпечені сім'ї, які отримували соціальну допомогу, обов'язково мають звернутися або в органи соціального захисту населення, або в Центр надання адміністративних послуг та поновити пакет документів для того, щоб надалі отримувати соціальну допомогу. Підписуйтесь на канал "Юридична барахолка", бережіть себе та свої сім'ї. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте, обов'язково проконсультую.